Зараз активно розвиваються події на Близькому Сході, і на тлі цих подій ми часто задаємо запитання, що чекає Україну, тому що з боку Росії заяви про можливі переговори, вони звучать дуже туманно. Ну, вчора Пєсков сказав, що він поки що, він, читаємо, Путін і його команда, не бачать поки що можливості зустрічі в найближчому майбутньому в Стамбулі для того, щоб продовжувати переговори про там припинення вогню чи ще про щось. Але натомість з'явилася інформація у Reuters, що нібито Кіт Келлог, спецпосланець Трампа, має летіти до Мінська, до Лукашенка, і буде з ним там про щось розмовляти. Про що – невідомо. От, пане Володимире, я поки що без своїх міркувань, але все ж таки хотів би запитати вас. Наскільки ймовірним є візит Келлога до Мінська? Ну, звісно, таке вже було, а раніше Помпео туди літав, а нині, за нинішніх умов, наскільки реальним є такий візит і для чого?
Ну, за Трампа нічого не можна виключати, все можливо при Трампі, але варто дочекатися офіційного підтвердження цієї інформації. Ну, навіть в інформації Reuters там йдеться про те, що ще треба узгодити, що є ідея, є така пропозиція, але треба узгоджувати, узгодити, узгодити із білоруською стороною, я так розумію. Ну і, можливо, ще не все вирішено і в самому Білому домі. Але те, що цю інформацію опублічили, зробили такі витоки, само по собі це показово. І тут цікавий такий момент. Навіть не те, що тут фігурує Лукашенко. Я думаю, що, ну, я не знаю, чи є сподівання в Білому домі на посередництво Лукашенка. Можливо, хтось ще наївно думає про це. Я думаю, що в Україні, да і в Європі мало хто вірить в те, що контакт через Лукашенка може сприяти мирному процесу в Україні. Зараз все ж таки не чотирнадцятий рік і навіть не двадцятий рік, коли там от Помпео ще, що називається, на ізльоті першого президентства Трампа, він і то, там же не про мир йшлося, а скоріше про те, щоб відтягнути Білорусь трошки від Росії. І то це не спрацювало.
Ага.
А зараз, ну, я думаю, що вірогідність того, що Лукашенко якось може посприяти припиненню війни в Україні, ну, вірогідність така дуже-дуже мала. Інша річ, отут вже цікавий момент. Відносини з Росією, посередництво з Росією, це була справа Стіва Віткоффа.
Ага.
Це його парафія.
Ага. Ага.
Да. І тут, якщо через Кіта Келлога, який є зараз спецпредставником тільки по Україні, тільки по Україні, починаються якісь виходи на Путіна, ну, це щось нове. Або вже це така підготовка, що Віткофф буде зосереджений зараз, можливо, на темі Ірану, Ізраїлю, Близького Сходу і зараз не до Росії.
Ну і нема прямих передумов для прямих переговорів з Росією, тому, можливо, от будуть шукати якісь додаткові проміжні варіанти через Лукашенка. Це одна версія. От вона з точки зору того, що може відбутися певне переструктурування функцій і повноважень переговорників, які раніше були задіяні. Поки що це під питанням, але тим не менше як один з варіантів. Ще один, одне пояснення, от, на мій погляд, воно ближче до істини. Є побоювання в Європі щодо військових навчань, які мають відбутися російсько-білоруських восени. Це так чи інакше певна концентрація військ на території Білорусі. Хтось побоїться, що це може бути використано для наступу на Київ або на Волинь з боку росіян, ну, щоб розширити лінію фронту і створити для нас додаткові проблеми і ризики. А в Європі побоюються, що ці навчання можуть бути використані як мінімум для провокації в напрямі Сувалського коридору або якихось спроб спровокувати і перевірити на практиці, чи працює п'ята стаття НАТО, якщо будуть якісь військові провокації проти Литви, там, можливо, і проти Латвії, тому що там і Латвія не, теж є спільний кордон з Білоруссю, або проти Польщі. Такі ризики існують, побоювання існують, і я думаю, що Кіт Келлог може зробити певні попередження Лукашенка, щоб не було якихось дурниць, якихось провокацій, щоб не створювати нових, нових конфліктних зон, нових проблем. І от тут ще одна версія. Я не виключаю, що можливо, вже з боку Трампа починається якась окрема гра з Лукашенком. Знов таки, я не вірю в те, що вона може дати результат, але нагадаю, коли ще тільки Трамп переміг на виборах в США, Лукашенко одним з перших виступив з заявою, що Трампа треба номінувати на Нобелівську премію миру.
Так.
Такі заходи, такі, я б сказав, паси з боку Лукашенка, можливо, десь зафіксували в команді Трампа, зараз, можливо, про них згадали, ну і хтось, можливо, вирішив, а давайте, ну якщо Лукашенко робить такі позитивні жести в наш бік, давайте спробуємо зайти на, ще з цього боку. Поки я сприймаю всю цю ініціативу з великим скепсисом. Я не бачу її результативного продовження. От те, що я сказав, це ймовірне пояснення того, чому це може відбуватися. Але це скоріше прояв певних ілюзій. Ілюзій і щодо Путіна, і ще більше щодо Лукашенка. Я думаю, що зараз Лукашенка не може виступати в ролі дієвого посередника, тому що ми його не сприймаємо як посередника. Потім його політична вага зараз набагато менше, ніж це було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Тоді сам, скажімо так, ну, сам збіг обставин. Тоді Лукашенко, нагадаю, він приїхав на інаугурацію Порошенка в чотирнадцятому році, демонстрував готовність, скажімо так, до позитивної динаміки відносин з Україною. Ну а після подій нинішньої великої війни з Росією, в яких брали участь і Білорусь, хай не прямо, але, на жаль, дієво, ну, у нас зовсім інше ставлення до Лукашенка. Тому я не бачу перспективи посередництва Лукашенка. А, шукати через Лукашенка вихід на Путіна, ну, знаєте, може спрацювати ефект зіпсованого телефону. Коли Лукашенка Путіну може казати одне, американцям друге, нам третє, а врешті-решт буде суцільна плутанина. Тому давайте дочекаємося підтвердження, по-перше, цієї інформації, але якщо і будуть якісь рухи в напрямі Лукашенка, я не бачу там якоїсь великої позитивної перспективи.
Є один нюанс у всій цій історії. Ви слушно підмітили, що до Білорусі їде Кіт Келлог, а не Стів Віткофф. І м, можливості прямих контактів американців з Путіним є. Ну, тобто це не обов'язково треба шукати.
Безумовно, да.
Стів Віткофф демонстрував те, що він може туди поїхати. Поїхати може не лише він. До прикладу, розмови були навіть і про візит Марка Рубіо, певне, для того, щоб продовжувати роботу міждержавних робочих груп з від потепління дипломатичних відносин. Так вона називається, вона поки що приморожена, ця вся історія. Але мене цікаво.
Валерій, можна одна ремарка? От мало хто звернув увагу на те, що буквально декілька днів тому були переговори робочих груп якраз по нормалізації двосторонніх дипломатичних відносин. В Москві зустрічалися безрезультатно. Оце показово. Трамп з Путіним спілкується добре, і Трампу навіть, схоже, подобається таке спілкування з Путіним.
Ага. Ага.
Путін просто виступає як в ролі психотерапевта для Трампа, таке, таке відчуття. А от коли доходить справа до реальних робочих переговорів, зокрема по нормалізації дипломатичних відносин, з лютого місяця, з вісімнадцятого лютого, коли, власне, домовились про такі переговори, просування вперед немає.
Ага. Так.
Оце цікава ситуація. Але хто зна, ну, можливо, от це теж буде спроба зайти з іншого боку.
Ага.
Ну, да, але слухаю вашу версію.
Я не те, що версію, у мене таке запитання уточнення. Я не думаю, ну, відверто кажучи, що Лукашенко наскільки самостійний у питаннях контактів з американцями, що він може, незважаючи на думку Путіна і Кремля, зустрітися із американськими представниками. Бо фактично, ну, направду, ледь чи не щодня він приймає когось із Росії, заступників уряду, там, міністрів, губернаторів і так далі. Таке враження складається, що е, Лукашенко такий запасний, нібито президент союзної держави. Ну, за великим рахунком, так же ж він і є. Ну, і багато у нього контактів із чиновниками російськими. То чи буде він чекати якогось одобрямса із Кремля на цю зустріч, чи він сам вирішить це зробити?
Ну, я думаю, що як мінімум поінформувати Кремль, отримати, хай не пряму, але все ж таки санкцію на ці переговори з американцями, я думаю, що треба.
Угу.
Тут, знаєте, навіть внутрішній політичний етикет, там теж є свій етикет, ще, я думаю, більш складний, ніж в відносинах між демократичними лідерами.
Так.
Тому що
Стовідсотково.
в авторитарних режимах тут ще складніше. Тут такий, така ієрархія етикету є, що її треба дотримуватись більш ретельно, ніж в формальному дипломатичному етикеті демократичних країн.
Да. Угу.
Тому я думаю, що точно йому треба це як мінімум скомунікувати, узгодити, зокрема, скажімо так, позицію, да, як треба поводитись, чи взагалі треба йти на контакт, тому що до Кіта Келлога в Москві ставлення критичне. Його вважають проукраїнським.
Ну так.
Саме тому, власне, чому відбулося розділення функцій. От коли Стіву Віткоффу доручили контакти з Москвою. Спочатку ж, нагадаю, ще на початку лютого Стів Келлог мав повноваження взагалі на переговори між Росією і Україною. Але росіяни, мабуть, надали чіткий сигнал, що вони з Кітом Келлогом справ не матимуть. Зокрема, і тому, що ну, Кіт Келлог бував в Україні, вже мав репутацію таку проукраїнську, плюс його дочка. Зараз, до речі, вона у нас люблять її цитувати, тому що вона, от на відміну від офіційних інституцій Сполучених Штатів, вона перша, хто написала, зокрема, от про трагедію, коли загинули, от, ну, зараз уже близько двох десятків киян в одному будинку, там близько двох десятків, в цілому більше.
Мгм.
Е, І поки мовчали офіційні американські інституції, вона перша про це вголос написала, сказала, висловила співчуття.
Мгм.
Ну, а опосередковано це теж от створює репутацію е, проукраїнського політика, про Кіта Келлога як проукраїнського політика. Тому е, я думаю, що з боку росіян точно є застереження. Ну і Лукашенко, поза сумнівом, він буде консультуватися з Кремлем щодо контактів з Кітом Келлогом і щодо того, про що і як треба домовлятися, якщо будуть спроби про щось домовитись.
Мгм.
Але мені здається, якщо навіть і буде спроба такого візиту, це скоріше зондаж. Зондаж. Це не про домовленості.
Ну так, звичайно. Я, я, я не претендую на те, що будуть якісь рішення, але тут є один дуже цікавий Технологічний крок, якщо дозволите, пане Володимире.
Да.
Справа в тому, що я вбачаю зараз зміну локації про переговори. Вона поки що, звісно, не визначена остаточно, і це все поки що в публікації в Reuters. Був Ер-Ріяд, який завершився фіаско. Зараз Стамбул, який не дає результатів, окрім обміну полоненими і повернення тіл. Так, це плюс. І певне, що роль Ердогана в цій ситуації, ну, вона ну, не, не була такою, як, можливо, очікував Трамп. І тут запускається інший трек про Мінськ, який багато, про який багато говорили як застереження в Україні, щоб, не дай Боже, не скотитися до Мінську три. Тому що аналогії дуже сильні, так само, як була аналогія з Стамбулом.
Да.
Росіяни наполягали на Стамбулі. Чому? Стамбул. Він не спрацював. Мінськ три – це небезпека, в першу чергу, для Офісу президента України. Я просто отак для глядачів нагадую про те, що росіяни постійно висувають вимогу зміни влади в Україні. Враховуючи те, що рейтинг сьогодні довіри до Зеленського доволі високий, так, він в останній тиждень трішки просів, місяць, через певну паузу в переговорах, але ну, справді Зеленський претендує на перемогу, це не безпідставно. У нього велика довіра, і він може виграти вибори в залежності від того, яка буде конструкція. Зараз росіянам, я так бачаю, можна, як ви кажете, спробувати розвинути історію з укладанням нової угоди саме в Мінську, Мінськ три, і це суттєво підірве репутацію Зеленського.
Ну, саме тому українська сторона на це погоджуватись не буде.
Ха, я перепрошую, вона може не погоджуватися, але американці скажуть, ви маєте там проводити перемовини.
Так що я тут... Ні, ні, ну, знаєте, сказати можна, але я думаю, що тут вже навіть історія з Стамбулом і навіть нинішня ситуація, ну, коли не те, щоб пауза в стосунках двосторонніх, вони не припинені, але, ну, виникла дійсно пауза певна.
А так було?
Ні, я думаю, що, ну, точно Мінськ буде неприйнятний для нас. На Стамбул ми погодились, це не було критично. І тут ще важливо, ми не могли відмовити туркам. У нас дуже добрі стосунки з Ердоганом.
Угу.
От цей чинник був важливий для нас, а не тільки, що Трамп наполягав. Ми кажемо, ми не проти переговорів. До речі, от я погоджуюсь з темою, що може бути спроба зміни локації. От у американців тема зміни локації, вона все, все ж таки присутня.
Угу.
Чому? От це питання. Тому що турки, я думаю, будуть боротися за те, щоб Стамбул залишився, або хоча б Туреччина в більш широкому сенсі залишилась місцем проведення переговорів, тому що для них це важливо.
Ну так. Угу.
І вони від ролі посередника, я думаю, відмовлятись не будуть. Але зверніть увагу, візит нашого президента, ну, по дорозі в Канаду, Відень, і там, зокрема, торкнулися теми, що Відень теж може стати місцем для переговорів.
Угу.
Ну і раніше обговорювалась Швейцарія, Ватикан, тому тема відкрита. Тому я думаю, що от питання про... Може бути, знаєте, і розділення локацій. Тобто в Стамбулі можуть ну, продовжитись переговори, але хто знає, якщо буде розділення певних функцій, хоча, на мій погляд, це ускладнить переговорний процес, але, ну, якщо там, наприклад, от переговори про що може виникнути, і так чи інакше ставиться питання про це, про поступове поетапне скасування санкцій проти Росії.
Угу.
А це в переговорах мають взяти участь і європейці, тому тут може бути інша локація. Але Мінськ ні, я, я не вірю в те, що наші погодяться на Мінськ, зокрема, от саме тому, про що ви сказали, тому що, ну, тут такі погані асоціації, плюс для нас це ворожа територія, а переговори можуть йти тільки на нейтральному майданчику. Так що я вважаю, скоріше, от, це спроба провести зондаж. А що насправді Путін готовий? От, тому що, ну, в переговорах офіційних явно глухий кут.
Так.
Да, може через Стіва Уіткофа, але знов-таки, от тут вже особисті стосунки між Уіткофом і Путіном, які сформувалися за час їх контактів, і, можливо, навіть в Білому домі побоюються, що Стів Уіткоф знаходиться під занадто великим впливом Путіна.
Мгм.
Такі побоювання теж можуть бути. А от з Лукашенком мова може йти про те, наскільки Путін взагалі готовий до компромісів і до яких компромісів. От хоча б це питання, тому що е, на офіційних переговорах в Стамбулі глухий кут, ну, повна протилежність е, ключових позицій.
Мгм. Мгм.
А як тоді виходити з цього глухого кута? Які можливі компроміси, в яких питаннях? І от така закрита неофіційна розмова е, з Лукашенком, ну, вона може дати хоча б додаткову інформацію, як рухатись далі. До речі, може бути ще один сюжет. Ну, знов-таки, він занадто складний, це можна зробити напряму, але тим не менш.
Мгм.
Лукашенко на контакті з китайцями. Він нещодавно був в Китаї.
Так.
Правда, візит був специфічний, і було багато інформації, що його Сі Цзіньпін не відразу прийняв. І там, скоріше, Лукашенко виступав в ролі такого прохача, ну і плюс економічні проблеми в Білорусі зараз.
Мгм.
Можливо, він же звик гроші просити у Путіна, ну зараз можна і Сі Цзіньпіна по черзі, да.
По черзі.
Але тим не менш, я думаю, що може бути зондаж залучення Китаю до переговорного процесу через Лукашенка.
Мгм.
Хоча, на мій погляд, знов-таки, навіщо, знаєте, що називається, да, лівою рукою, да, щось там робити з правим ухом, ну, треба простіше, можливо, більш надійно діяти. Але е, навіть оця інформація про Лукашенка свідчення того, що е, в Білому домі є від, теж відчуття, що, що робити далі з переговорним процесом.
От проблема є, а як вирішити цю проблему, вони самі ще не знають.
Не знаю. Так.
Хоча Кіт Келлог от в деяких своїх інтерв'ю він заявляв, ну ми розуміємо, як рухатись далі.
Ага, ага.
Да, хоча от його фраза, от ми отримаємо російські і українські пропозиції, ми зведемо все докупи і е, з цього зробимо е, <laughs> якийсь компромісний варіант. Я, знаєте, я згадав, хто пам'ятає, був такий шлягер в дев'яності роки, «Я тебя слепила из того, что было». А от ну, тут зліпити теж щось можна, але чи буде воно дієздатним?
Так, так.
І, і навіть от той план двадцять два пункти Кіта Келлога, який був наприкінці квітня, ну це, бу, це була спроба компромісного документу.
Ага. Ага.
Ну, для нас там тема Криму була категорично неприйнятна, визнання Криму російським з боку США. Але по інших пунктах там, ну, можна більш-менш можна було домовлятися. Росіяни відкинули. І от питання готовності Росії до компромісу, я думаю, зараз це головна проблема. І саме тому єдиний мотив, який я бачу, це от зондування через Лукашенка, хоча б його думку, да, чи готова е, Москва е, до якихось компромісів, наскільки це можливо, як це зробити, яким чином. Ну, тут якийсь сенс може бути, і то суто відносний.